Так, друзі, всім величезний привіт! І сьогодні розпочинаю влог, такий влог-розпаковку з ось такої краси. <clears throat> Це краса, яку робив Маркуша разом зі мною. У нас на роботі була можливість запросити діток, працівників і влаштувати для них ось таке ось свято, на якому дітки могли і повеселитися з аніматорами, і сформувати ось таку чудову композицію. Були надані заготівлі, гілочки ось ці всі, потім такий спеціальний поролончик, куди це все втикається. Ось ця дуже гарна імітована свічка за рахунок такого, ем, ну, ну ви зрозуміли, <laughs> за рахунок коливання такого створюється ефект мерехтіння, ніби як справжня свічечка. Ось, і дуже гарний вийшов такий різдвяний новорічний ліхтарик. Сьогодні у нас двадцять восьме грудня. Хочу вам також показати красу. Це квіти для Міланки, у неї сьогодні день народження. Так її привітали бабусі, бабуся і прабабуся. Привітала її такими букетами. І я вирішила, так як трішечки вже відійшла від своїх болячок, тому що у нас сильний якийсь був ротавірус, мабуть, дуже всім було зле. Ось, і трішечки вже вилежалася, думаю, <clears throat> треба зняти влог, тим паче є що знімати. Посилка з Італії в цьому влозі буде, але, на превеликий жаль, я вам не покажу весь той вже такий, знаєте, емоційний бум, як тільки відкриваєш посилку, тому що ми її отримали вже декілька днів тому. І, звичайно, що ці продукти порозміщали по своїм місцям, тому що, ну, це все не може знаходитися в коробці в одному місці. Для зручності, звичайно, це все було вже розміщено. От, там був і одяг, там була взагалі шикарнюча посилка овочево-фруктова, але вже ці всі фрукти з'їлися і навіть фото не залишилося, <laughs> якщо чесно. Була в нас брокколі, от єдине, що може брокколі я знімала. Маркуша дуже полюбляє цю капусту, і я її варила. Одну голівку зварила і ось на днях зварила ще одну. Тому <laughs> все, що попаде з овочей, це, мабуть, тільки брокколі. Але все одно покажу вам, що у нас із цієї посилки ще залишилося.
Почну своє відео з невеличкої покупки з Аврори. Ця покупка буде цікава для тих, у кого дітки або племінники, або якісь такі невеликі, <laughs> так сказати, члени сім'ї за віком. І вона з Аврори відносно недорога, але дуже сподобалась моєму сину. Щоправда, потрібно залучатися до цієї роботи, тому що сам, сама дитина, ну, мого віку, наприклад, син сам її скласти не міг. Зараз вам покажу, про що йдеться мова. Це ось такий конструктор. Ну, не назвемо його Лего, да, тому що Лего – це бренд таких конструкторів різних. І е, чим він цікавий, друзі, що тут дійсно він коштує триста гривень, здається, якщо я не помиляюся. Так? І е, чим він цікавий? Тим, що тут ось, е, зрештою, ви будете в результаті мати ось таку машинку з ось таким ось справжнім пожежничком, з шоломом. Для дітей це дуже важливо, ось ці всі деталі, аксесуари. І ще, що цікаво, що тут є балон, який можна заправляти водичкою, і справжня бризкалка. Тобто, бачите, дитині дуже це цікаво. Така зайнятна іграшка. Там якось можна, ага, ось так вона може навіть їхати. Тому, друзі, хто ще не купив подарунок на Новий рік, я думаю, що саме час. І ось в кого діти полюбляють такі конструктори, зверніть увагу, в Аврорі вони мають бути. Ну, якщо в нашій Аврорі були, то я думаю, що в інших Аврорах <laughs> також буде. Тому <clears throat> ось перша така позиція класна, на мій погляд, дуже вдала і цікава покупка для дитини. Так, що я подарувала Мілушці? Зроблю тут десь вставочку.
Сьогодні у Мілушки день народження, і ми так похворіли всі, в нас якийсь ротовірус, певно, що. І торт ми не пекли, вирішили купити. І дивіться, ось купили торт, а він, бачите, такий якийсь, <laughs> наче поплив. Взяли, <clears throat> ну, у нас два торта, ми взяли такий і взяли ще ось Наполеон. Нам радили, казали, що він смачний. Такий Наполеончик. Торти, тістечка, солодка хата. Так, ну, цей вже зараз якось відкриємо, спробуємо. Ой, коротше, так, подарунок вже спакувала, але зараз вам покажу, що я тут наготувала. Зараз заново тоді запакую. Я зробила ось так ось.
Так, коробочка. Тут багато ось цієї, ну, такого паперу. Поклала сюди наклейки. Я забрала щойно із нової пошти свою карту Монобанку. І ось там завжди вкладаю такі дуже гарні, якісні наклейки. Тому взяла ось ці наклейки, так зверху положила. В аптеці зайшла, купила крем CeraVe. Вона дуже хотіла спробувати цю марку. І він, сподіваюсь, буде допомагати від прищиків, від акне, тому що в нас із цим проблема. Ну і, в принципі, якби, наче для подарунку це трохи малувато, да? Отак, от такий буде сюрприз, але справа в тому, що знизу, тут бачите, що є? Тут є у нас мобільний телефон. Купила їй айфон ще раніше, заздалегідь, він у нас лежав, чекав свого часу. І, ну, вона дуже хотіла айфон, він, звичайно, що бившого використання, але ніби так попробувала його, працює непогано, тому буде для неї такий ще сюрприз знизу. Прикольно, як на мене.
Ось, якщо не показувала, то ось таку маску подарив мій Маркуша Мілуші моїй, тому що вона сьогодні так до нього: Марк, а ти що, мені навіть там нічого не подарув, подаруєш? Він такий трохи засмутився з цього приводу, але зрештою вийшов із ситуації, тому що у нього ж наколядовані гроші є. От, і він взяв ці гроші, ми з ним разом купили ось таку маску в Єві. Вона зараз по акції двісті тридцять дев'ять гривень коштує. Запах у неї просто неймовірний, її хочеться з'їсти, друзі, тому е, має живильні ось властивості формули е, з вітамінами. Ну, ви тут все бачите, тому звертайте увагу, ось така <laughs> покупка. Так, друзі, ну і з посилок, з посилки з Італії, те, що мені все ж таки вдалося зібрати, те, що не використане ще в нас повною мірою, буду вам показувати, що нам бабуся прислала. Печиво савоярді, значить що? Значить, у нас буде обов'язково а, тірамісу, тому що є також іще ось така чудова а, баночка маскарпоне. Тому буде, буде обов'язково у нас такий десерт. <clears throat> Так, багато було в цій посилочці ось такого а, сиру, тертого пармезану. Дуже класний, мене його Мілана обожнює. Ну, власне, це для неї була складена ця посилка, для неї, для Маркуші, тому що Бабуся знає, що люблять їхні діти. І, друзі, було дуже багато ось такого типу різних томатних паст. Я не знаю, як правильно це називати. Це навіть і не зовсім паста, це таке щось, ну, на мій смак, це абсолютно свіжий помідор в цій банці, ще й з такими шматочками, ось як показано. Дуже класно, друзі, якщо хто заходить в європейські товари, беріть сміливо, тому що страви з такими томатами стають ще смачнішими. Там ту ж саму пасту приготувати, або навіть просто полити якесь м'ясо, якийсь такий типу як гарнір зробити. Ну це нереально дуже смачно. Я не знаю, яким способом вони його консервують, але у нас ті родичі, які смакували ці томати, вони всі в один голос кричать, що це реально дуже смачно. Так, давайте ще подивимося, що тут у нас є. Витягую в довільній формі від Алесто ось такі фісташки. Так. Далі дітям ось такі типу ем енд емси шоколадні. Є навіть печиво тук. Це з того, що я встигла, так сказати, приховати, тому що діти — це такі діти, <clears throat> вони люблять все повідкривати. Ось ці я люблю більше, тому що тут горішок, тому класні. Оці от саме кольорові штучки я обожнюю. Так, ще ось така велика упаковка. Скільки тут? п'ятсот грамів, а тут двісті п'ятдесят грамів. Ось така велика упаковка фісташок. Ми просто дуже любимо фісташки, дякую бабусі. Вона дуже добре знає наші уподобання і тому присилає нам такі смаколики. І ось такі желейні черв'ячки. Так. І подивіться, яка краса. Чотири ось таких палетки кави. Кава Лаваца. І ось така кава Лаваца Крема і Густо. Мак'ято, кафе мак'ято. Не знаю, що це за вид кави. Словом, ось такий ось перший <laughs> сет з італійських подарків, подарунків з італійської посилочки я вам показала. Були ще в цій посилці деякі косметичні засоби, зараз покажу. Ще ж забула показати, були оливки. Наше улюблене, до салатів і так посмакувати. Тому, друзі, оливки обов'язково. Продовжуємо наше відео. Той, хто мене дивиться давно, знає, що в нашій сім'ї всі дівчатка обожнюють ось цей догляд. Це Креми для обличчя Чера ді Купра, якщо я правильно кажу, я навіть не знаю, як вони <laughs> правильно вимовляються. А, значить, це для сухої і dry, dry sake, dry, мабуть, жирної шкіри, і також для нормальної шкіри. Три ось таких креми прислала нам бабуся, вони йдуть в ось таких тюбіках. В мене реально ними користуються і мама, і Міланка, і я їх обожнюю. Це універсальний солдат, так сказати, який завжди допомагає і е, якщо немає коштів на сильно дорогий догляд, то я вважаю, що таким кремом можна і навіть потрібно користуватися. І ось у нас три різні вікові категорії в хаті. Я, мама і моя донька, і всім нам він цей крем підходить чудово і е, якось абсолютно класно <laughs> працює на нас. І минулого разу я просила маму, щоб вона мені вислала ще щось із цієї серії. Так от вона мені висилала міцелярку і молочко. Я користувалася більше міцеляркою, вона мені сподобалась. Не певна, що така сама була міцелярка, але тим не менше я просила маму, що, ну, за ароматом, <clears throat> так гарно нюхнула, вона схожа. Просила маму, щоб вона нам вислала ще таку міцелярку, мені вона дуже класно знімала макіяж. Тому дякую велике мамі, що вона дослухалась і вислала нам такий чудовий догляд. Дивіться, вже бачу гарний кадр. Так, поїхали далі. Ще мама вислала двохфазний ось такий засіб для зняття макіяжу від марки Cien. Якщо чесно, всі засоби цієї марки, які я пробувала, мені не дуже сподобалися. Ну, саме двохфазний засіб я не пробувала, тому я думаю, що він буде непогано працювати, як і всі двохфазки. <laughs> Тому, звичайно, що дякую і з задоволенням його потестую. Напередодні отримання цієї посилки моя мама каже: Yana, треба нам уже щось підкупити, закінчилась там і хімія деяка, і закінчились гелі для душу. І тут я відкриваю посилку, і в ній аж два гелі для душу. Марка Selex – це марка, яка випускається одним із супермаркетів італійських. Ну, типу, як от у нас Watsons випускає свою якусь продукцію, чи той самий А Т Б. Так само і от у них є мережа магазинів, здається, Famila називається, якщо не помиляюсь. І ось там можна зустріти такі гелі з мигдалем і з цитрусовим, цитрусовим та ягоди годжі, мабуть. Дуже класні аромати, це і взагалі мені так класично пахне, як от, знаєте, це такий Dove. Для мене це такий класичний Dove, це початок ось ери гелів, коли тільки-тільки вони почали заходити на простори наших у нашої України, тому що я дуже добре пам'ятаю цей період, коли от такі перші торгові марки, які почали свою продукцію транслювати, і от це для мене такий кремовий класичний аромат гелю для душу. Дуже також рада і вдячна, що у нас ось такі будуть класні новинки, і марка Selex дуже гарно, гарні гелі для душу випускає. І ось таких ще дві томатних, томатних <laughs> зубних пасти. Зубних паст, пасти. Марка, здається, Ас називається, якщо я не помиляюсь, не, не знаю, чи правильно кажу. Пасти класні, я пробувала ці пасти в Італії, коли була, тому можу рекомендувати. Тому такий от, друзі, косметичний набір в цій посилочці був присутній. І зараз ми переходимо з вами до е, таких, знаєте, і, <laughs> як це його сказати, вишеньок на торті. Друзі, перед вами ліжко, застелене ось таким різдвяним, класним, м'якесеньким пледиком. Це також подарок від бабусі. Таких пледиків у нас було два. І є, в принципі, ось червоний для Міланки і синенький у Маркуші. Так, ну і що я вам ще хочу показати? Вже так виложила прямо сюди на плед. Ну, класично, це дуже очікуваний, довгоочікуваний подарунок завжди. Це ось така панатонна іде. Вона, як ви бачите, йде без начинки, тобто немає там ніяких цукатів, нічого. І йде це такий набір шампанське. Так. Далі цукрова пудра. І, власне, сама ця панатона, яку дуже смачно ось так ось розрізати і змащувати змішаною сумішю крему маскарпоне і сметани. От цю панатонну таку без начинки ми любимо їсти саме так. Вона дуже смачно смакує. І шампанське у нас вже є до різдвяного, до, до новорічного столу. А ось ця панатона, вона йде з цукатами, з ізюмом, дуже смачна і ароматна, то ми її любимо їсти там з молоком, от просто от таку, як кексик такий. Так, розказала вам по нашим уподобанням панатон. Ну і подивіться, яка неймовірно красивезна краса. Ось в такій святковій коробці цілий набір різних смаколиків. Я його ще не відкривала, візуально можу тільки так глянути, що там через цю слюду. Але ми зараз з вами відкриємо це все діло і, звичайно, що подивимося, що в цій коробці.
Так, ось, дивіться. Отака от у нас тут краса. Ну що, друзі, поїхали. Ось такі цукерки. М-м, все так пахне, дуже ароматно. Так, потім м- якісь типу східні солодощі, чи як це правильно сказати, з рисовим якимось папером, мені <laughs> здається, так? Далі ось таке рожеве шампанське. Так, вафельки. Подивіться, як підібрана кольорова гама. Ось такий шоколад, латте. Так, це у нас ідуть, ну, схоже на якісь сирні печеньки чи що, сирні палички, щось, щось таке. Далі <clears throat> кантучі, якісь печеньки. Так, ще ось бачу шоколад такий, пляшечка червоного колекціоне вина, рожевого віно россо. Так, це якісь ось також коржички, квіточки. Друзі, навіть подивіться, які цікаві є е, макаронні вироби. Хм. Тобто ви можете і повечеряти, і десерт отримати. До цих макаронних виробів, я так розумію, суго. Суго alla verdura грильяте. Мабуть, суго з овочей гриль, якщо я не помиляюсь. Так, це у нас чай, чай з апельсином і корицею, друзі. Подивіться, яка неймовірно гарна упаковка. Як я таке люблю, просто обожнюю. Сподіваюся, що весь цей час був фокус, тому що я знімала і навіть не дивилася в камеру, чи є в ній фокус. Так, далі ось такі м- трюфелі. Це у нас, ем, ну, певно, що якісь ем, такі палички, да? Хлібні, хлібні палички. Так, пастічині ді Сицилія. Мабуть, це якісь або коржики. Мабуть, ну, схоже, що це якісь такі коржики, а з апельсиновим смаком. І лімончелло. Апельсинові і лимонні коржички, да?
Друзі, це неймовірно. <laughs> Я дуже щиро вдячна мамі за таку класну посилку, за таку взагалі, ну це просто неймовірно гарно і так все запаковано, і це смачно, і в мене просто немає слів. Подивіться, скільки тут цього всього добра. <laughs> І цю ще коробочку собі залишу. Можливо, комусь також можна щось таке скомпонувати. Я думаю, що кожна людина б хотіла таке собі отримати на різдвяні свята до свого столу. Це взагалі супер шикарно. От, друзі, ну, здається, я нічого не забула, все вам зняла з того, що... Ні, певно, що я, звичайно, щось забула, але загалом мій меседж <laughs> стосовно розпаковки був сьогодні висвітлений в цьому відео. Що я хочу сказати, мені ще дуже класні мама при, е, купила речі і також вислала їх в цій посилці. От, але з речами ми трішечки на пізніше залишимо, тому що у мене зараз не той зовнішній вигляд, щоб приміряти на себе і вам показувати. Все-таки прихворіла трохи. Тому, друзі, з речами ми побачимося з вами ще в наступних влогах. І дякую вам велике за увагу і до скорих зустрічей. Всім до побачення!